Привіт усім! Колишня дівчина американського актора Меттью Перрі, який помер минулого року, розповіла про складне розставання з ним. Про це пише видання The Mirror US. Кейті Едвардс була не лише його коханою, але й асистенткою. Тому пара проводила багато часу разом, проте вперше дівчина вирішила назвати причину завершення їхніх стосунків. За її словами, наркозалежність сильно впливала на стан екс-коханого, і вона не могла дивитися, як він вмирає. Меттью платив мені дуже добре, як своїй помічниці, але в якийсь момент він став настільки поганий, що у мене не залишилося вибору, окрім як відмовитися від цієї зарплати. Я знала, що не зможу дивитися, як він помирає. Я ніколи не змогла б жити з цим, зазначила Кейті. Едвардс також додала, що було чимало випадків, коли вона хвилювалася за його життя. Про це колишня актора згадує так. Було так багато безсонних ночей, що я приходила додому, прокидалася о 4:00 ранку і писала йому: «Чи ти живий? Просто відповідай. Надішли мені смайлик. Відправ мені щонебудь, що ти поруч». Я не могла спати ночами, знаючи, що він робить. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.